Привітики, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі. Ми в Сінгапурі. Зараз проходимо всі контролі, їдемо в наш готель вирішувати всі справи. Тримаю вас в курсі, як там у нас все буде. Хто не в курсі, то в нас трішки такий проблематичний готель цього разу. Нам ніби і підтвердили бронь, але в той же час написали, що якісь проблеми з бронюванням. Тож відправляємося вирішувати наші проблеми, беремо наші речі і погнали, бо справ ще на сьогодні багато. Слухайте, це капець. Ми щойно, мабуть, з годину провели на паспортному контролі. <laughs> Нас не хотіли пропускати. Тут автогейт. Женя пройшов нормально сам, а нас заліз він так, як дитина, не проходить через автогейт, через інші ворота. Завели, попросили, ну, квитки в наступну країну, бронь готеля, таке все. Говорю, зараз одну хвилинку в чоловіка на телефоні. Женя прийшов, підійшов до нас, показав, і нам сказали, давайте <laughs> на допит. Я не знаю чому, ну, взагалі всіх розвертали, хто був з дітьми, всіх на допит розгортали. І чого їдете, наскільки їдете, а чого так багато у В'єтнамі були, а чого так довго були в Таїланді. Взагалі постійно ці запитання, а де працюєте, а скільки заробляєте. Женя навіть вимушений був достати ноутбук і показувати, ну, чим займається взагалі, ну, тому що в нього робота онлайн і взагалі ми так стресанули, якщо чесно, вже так в голові були думки, що робити далі, як воно буде далі.
Чим я займаюся? Чи я не стресував, я навпаки на нього ще стартувати почав. Я кажу, що за цирк? Мене взагалі пропустили, блін. Я вже був у Сінгапурі.
Так, я сказала, що Женя пройшов автогейт, а нас з Алісою не пропустили. Отож, стрес номер 1 отримали, стрес номер 2 їдемо отримувати, <laughs> розбиратися з нашим готелем. Також почали перевіряти адресу готеля, Женя.
Коли вилітаєш, ні, чому відлітаєш, потім, коли відлітаєш з Сінгапура, потім коли відлітаєш з Куала-Лумпур і куди, і потім, коли дізналися, що у В'єтнам, запитуєш, а що ви знову у В'єтнам? Типу, блін, чуваки, ми тут, блін, 3 дні. Потім, коротше говоря, тиждень будемо в Куалі, і потім їх запитують, куди, а вони дивляться, у нас ціла купа цих печаток від Таїланда, від...
Да, дуже багато штампів і
Так, МРТ нам треба.
МРТ. Ходімо шукати.
То, та он же МРТ. Я ж йшов, і потім з тобою почав розмовляти.
Зараз нам потрібно придбати такі спеціальні картки, які дозволяють безкоштовно користуватися метро та автобусами.
Не обов'язково картки, можна пайпесом просто проплачувати звичайною карткою. І навіть якщо мало їздиш, це може навіть бути вигідніше. Але якщо їздиш зайвий там декілька разів, уже тоді вигідніше брати оцей tourist pass.
Коштує ця картка, Женя, скільки зараз?
29 сінгапурських доларів.
Одна картка, і ти просто безліміт нею катаєшся.
На 3 дні.
Ну, так, потрібно обійти і там придбати ці картки.
Метро і автобус.
Для Аліси також потрібно придбати картку, вона безкоштовна, але також має бути картка для дитини. Ось сюди нам потрібно було
Я теж пам'ятаю.
А, ось. 3 дня 29.
турист.
Все правду кажуть.
Ми беремо на 3 дні. 29 сінгапурських доларів вона коштує. Ось це місце, Ticket Service Center.
Я кусаю сир.
О, знов западає.
Так, ну що ж, у нас 21:30, в 21, 9 годин вечора ми заселилися в готель. Розповідаю всю історію. Боже, у нас сьогодні просто якийсь скажений день. Ми приїхали ж в те місце, де в нас повинен був бути. Там не зрозуміло було, чи то готель, чи то просто кімнати здавали. Приїхали туди, там кодовий замок. Люди виходили, заходили, ми побачили, що це хостел. Але там було вказано табличка з номером WhatsApp і назвою цієї організації, яка здавала цю кімнату, яку ми орендували за 170, здається, доларів чи 190 доларів, я вже не пам'ятаю, за 3 ночі. І <laughs> Женя написав цьому чоловіку, з яким, в принципі, уже раніше вів переписку. І він не відповідав, звісно. Люди заходили, виходили в цей хостел, і ми вирішили зайти запитати. Хостел – це зовсім інше. Цього не стосується, я так зрозуміла, просто у них, типу, ресепшн як один, і там один із чоловіків, який завідує цим хостелом, покликав іншого, той прийшов, почав виясняти, ми почали розповідати, що у нас за ситуація вийшла, що нам потрібно, от ми орендували таке житло, нам потрібно знайти, як <laughs> знайти це житло, знайти цю людину, яка нам повинна надати це житло. Він позвонив цьому чоловікові, і цей чоловік сказав, що я нічого не знаю. У мене житло я здаю помісячно, всі питання до букінга. От, нічим вам допомогти не можу. Ми вже дивилися Взагалі, слухайте, така ситуація дурна вийшла, що сьогодні в Сінгапурі свято, День прапора, завтра День Незалежності, чи якось так, я ще не зовсім в курсі, які в них тут свята, але ці вихідні просто crazy, житла взагалі немає. І ми почали дивитися готелі по $500 за ніч. Ми трішки втратили дар мови, якщо чесно, оце так просто м'яко кажучи, ми втратили дар мови, почали давай шукати. Цей чоловік з хостела підключився, ми йому говоримо, що ну от так вийшло, ваш колега здав нам житло, потім відмінив це житло, і ми залишилися без нічого і не можемо нічого знайти. Він каже, в мене все зайнято, давай шукати там, допомагати нам знайти. Каже, ні, я нічим не можу допомогти. Ми просто дивилися різні варіанти. І вже от перспектива ночувати на вулиці, ночувати просто під деревом нас взагалі не влаштовувала. І ми вже дивилися і хостели різні, все зайнято. І просто за такі гроші, що вам просто не передати. По $500 це просто готелі. І то, знаєте, на три ночі їх одразу забронювати не можна, бо там вже якась бронь, лише одна, там дві ночі можна. І просто я натрапляю на один готель, де вказано, що $155 за ніч. Я говорю, Жені, ну це найкраща ціна, яку ми тільки знаходили, давай спробуємо цей готель. Жені каже, ну зараз ми знову забронюємо, з нас знімуть гроші, і ми залишимося і знову без грошей і без житла. Давай дуже ризиково. Я кажу, давай поїдемо, давай. Ми ж купили ці картки на метро, і це було б дуже далеко, тому що це, ну, в іншій частині. Це зараз ми в китайському кварталі знаходимося, а то я навіть не знаю, що то був за район, але це було далеко. Женя вирішив викликати таксі, нам таксі обійшлося. Я вам напишу на екрані, тому що я не пам'ятаю, ну, дорого. Дорого обійшлося житло, але таксі, але це було кращим варіантом поїхати і пересвідчитися, що є номер, ніж просто одразу бронювати. Тому що ще є такий момент, коли ти вибираєш двоє людей, наприклад, двоє дорослих, є житло, показує. Якщо ти вибираєш двоє дорослих і дитина, все, житла немає, ну, цей номер не показується. І ми просто не знали, що робити. Ну, коротше, сіли в таксі, приїхали, номер є на 3 ночі, і нам вдалося Ось цей номер я вам зараз покажу. Женя просто там розмовляє по телефону. Нам вдалося цей номер зняти за $347 за 3 ночі. Ми дуже сподіваємося, що нам ті гроші, які ми вже заплатили, Booking поверне, і типу якось ми перекриємося. Але це був найкращий варіант, тому що все зараз зайнято. Просто немає нічого. Ми вже готові були навіть в хостелі десь ночувати. Це, ну, з дитиною це не варіант, але це краще, ніж просто на вулиці, в аеропорт <laughs> їхати. Там поліція, вони там ганяють. І не вистачало ще того, щоб нас поліція забрала. Отакі у нас справи. Отак ми прекрасно приїхали не в той день, не в ті вихідні, <laughs> взагалі в це місто, в цю країну. Видихнули, посміхнулися і дуже раді, що нам вдалося зняти цей готель за такі гроші. Це більше, ніж ми собі в бюджет закладали, але все ж таки це краще, ніж нічого. Тож зараз я вам покажу наш готель на 3 ночі. Він такий страшненький, але Женя каже, що із всіх разів, що ми зупинялися в Сінгапурі, це, мабуть, один із найкращих. Це наш уже третій приїзд в Сінгапур. Ми були тут уже двічі, і ми, в принципі, знали, на що ми погоджуємося, але ми не розраховували, ми не знали, що буде свято, ми не знали, що такі будуть ціни, ми не знали, що ми потрапимо в таку дурацьку ситуацію з першим бронюванням житла. Ось така у нас вийшла халепа, але добре, що все закінчилося саме так. Ну, слухайте, гроші грошима, дуже шкода, що ми опинилися в такій ситуації, але ми приїхали сюди погуляти, насолодитися цим містом, тож завтра і післязавтра будемо це робити. Так, ходімо, вам покажу готель. Так, заходимо ми в кімнату. У нас тут велике ліжко. Постіль біленька, чистенька, накрохмалена, <laughs> і за це вже дякуємо.
І дядько приніс ще дві подушки.
Да, нам ще дві подушки дали, бо тут було лише дві.
І вентилятор був.
Є столик, пуфік, зеркало, чайник, дві чашки. От.
Кондиціонер.
Кондиціонер, який не працює, він не має фреона, він не холодить, він тільки як вентилятор працює.
Він працює, чого він не працює? Просто нема фреону. Завтра чуваки
Завтра нам обіцяли, що прийдуть нам заправлять, а поки що нам принесли вентилятор.
заправлять його.
Ось така невеличка кімната, тут є телевізор, є така примітивна шафа.
Це Сінгапур, дітка, так що.
Да, Сінгапур. І ванна. Ванна кімната. Також дуже простенька, але, в принципі, чистенька. Раковина, туалет, папір, зеркало велике. Тут є
Санітайзер якийсь. Чи що це?
ну, якийсь лосьйон є.
Це hair і body, це, мабуть, цей шампунь.
Ага. Да, шампунь.
То тут ванна, прикол в тому, що це ванна.
Ванна тут рушнички на підлогу, два рушнички для душа. Є, до речі, є фільтр з питною водою. Є щіточки почистити зуби. Ну, так, більш-менш.
Все чисто, більш-менш і ванна замість душа. Тобто душ-ванна.
Угу.
А це що таке?
Простенько, бідненько,
Який бідненький.
але чисто.
Це найкращий номер із тих, які були до цього. Тобто за три рази це найкращий. Третій раз найкращий.
Я вже це розповідала.
Ну, правда, він найдорожчий. Тут нічого сказати, він найдорожчий.
Ось такий нам номер вдалося зняти. Тож будемо
На свята.
тут жити. Так, ну що ж, за такі гроші нам вдалося зняти ось такий номер, і в нашій ситуації це була найкраща пропозиція. Ми це зробили все. Йдемо митися, в душ, спати, відпочивати, а завтра з новими силами будемо гуляти містом і насолоджуватися цією прекрасною країною. Всім бажаю гарного дня, мирного неба, бувайте і до зустрічі завтра в новому ролику, в новому влозі.